Добрий день, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам про культуру поведінки. Культура поведінки – це правила поведінки людей, які необхідно дотримуватися і дорослим, і дітям. Подумайте, де необхідно дотримуватись правил поведінки? Вірно, правил поведінки потрібно дотримуватися в громадському транспорті, гостях, за столом, на вулиці, в дитячому садочку. А яких правил поведінки повинні дотримуватися в громадських місцях? Подумайте, що можна робити, а що не можна робити в громадському транспорті. Вірно, в громадському транспорті не можна кричати, балуватися. Потрібно поступатись місцем старшим. А як себе поводити за столом, діти, подумайте. Вірно, за столом потрібно їсти охайно, не розкидувати їжу, не лізти за їжею через весь стіл, не розмовляти з повним ротом. А як ви гадаєте, які ж правила існують під час відвідин театрів, цирку, кіно? В таких місцях, діти, важливо не шуміти, не говорити телефоном. Потрібно плескати в долоні після закінчення вистави. Діти, скажіть, а коли ви приходите в гості, яких правил поведінки потрібно дотримуватися? Вірно, не можна балуватися, ламати іграшки. Потрібно завжди дякувати за частування. Таких самих правил поведінки ми повинні дотримуватися не тільки в гостях, а й удома. Я впевнена, що вашим батькам буде дуже приємно, якщо ви будете культурними. У дитячому садку теж повинні дотримуватись правил культури поведінки. Наприклад, коли ви приходите в дитячий садок, обов'язково потрібно привітатися з дорослими та дітьми.
А які ще правила поведінки є у дитячому садку? Вірно, не можна брати чужі іграшки, не можна битися, ламати іграшки. Якщо кого, когось образив, треба вибачитися. Діти повинні слухатися дорослих. Коли ви поїли, треба говорити дякую, тому що ми маємо знати вічливі слова. Діти, а які вічливі слова ви знаєте? Вірно, це такі слова, як дякую, будь ласка, будьте так добрі, вибачте, приємно познайомитися. Все вірно, молодці. Запам'ятайте, діти, дотримуватися культури поведінки в громадських місцях дуже важливо. Якщо ви будете культурними, вихованими і вічливими, то й до вас ставлення інших буде таким самим.